Народний депутат Продан.
Шановний Володимире Васильовичу, шановні народні депутати, я прошу вас підтримати цей законопроект, тому що це один з небагатьох проектів, який реально спрямований на підтримку виробництва, українського виробництва. Сьогодні виробники, які не мають жодного відношення до влади, найбільший податок, який сплачують, – це корупційний податок. І цим законопроектом, який ми зараз з вами розглядаємо, цей корупційний податок значно зменшується. Сьогодні для виробництва товару, для виробництва продуктів харчування, яке ми з вами купуємо і яке дуже рідко відповідає тій якості, про яку в ньому написано, український виробник, на відміну від імпортера, зобов'язаний мати дозвіл, мати довідку про походження, атестацію, сертифікацію, реєстрацію, підтвердження відповідності. При всіх цих документах наші товари, наші продукти не хотять приймати і не хотять продавати, реалізовувати в країнах Європи, там, де дійсно думають про свого споживача. Сьогодні продукти українського виробництва дорожчі, ніж продукти імпорту, дорожчі, ніж ті продукти харчування, які привозять з країн, де, здавалось би, вони не могли б рости взагалі. Тому прийняття цього проекту дозволить зменшити корупційну складову в українському виробництві і дозволить займатися і реалізовувати українську продукцію не тільки тим олігархам, які наближені до влади, але й звичайному українському простому підприємцю. І те, що сказав перший заступник міністра про те, що цей законопроект не прийняли в минулому скликанні начебто з технічних причин, то це неправда. Тому що в минулому скликанні його не дали проголосувати лобісти від корупції, які сьогодні заробляють на українському виробникові і на українському споживачеві. Тому якщо ті депутати, які думають про українських громадян і споживачів, то вони проголосують за цей законопроект. Дякую дуже.